My name is Jada Woodley, and I'm from Chicago, Illinois, and I'm going to Sumy.
Мене звати Джейда, я з Чикаго, поїду в Суми.
I'm from Texas, and I'm going
Я з Техасу, їду в Монастирище.
I'm from Chestnut Hill,
Я з Массачусетсу їду в Івано-Франківськ.
Вони приїхали з Америки, щоб 2 роки послужити Україні. Навчатимуть дітей по селах англійської мови, гуртуватимуть молодь навколо корисних громадських справ.
I was very inspired by
Я обрав Україну, бо мене надихнув Євромайдан. Хочу допомогти вам позбутися радянської цвілі.
country.
It would be an honor for me to come help the people
Для мене честь послужити народу України.
here.
Vyshyvanka, because it's beautiful and I love the culture, and this is just my step kind of continuing to integrate and try to become a part of Ukraine.
Я вдягла вишиванку, бо це красиво, і я хочу долучитися до української культури. Сьогодні вони, не змовляючись, вдягли вишиванки, бо урочиста подія складання присяги. Позаду кілька місяців підготовчої програми. Американські волонтери жили в українських родинах, освоювалися, вчили мову. Опанували українську настільки, що співають акапела гімн. І розмовляють майже без акценту.
Тепер ми вміємо митися з відра та тікати від злого гуся на вулиці.
Нових добровольців Корпусу миру США привів до присяги посол Джефрі Паєт.
So help me God.
Як він зізнається, йому випадає робити це вперше, адже корпус миру надовго, більш ніж на рік, призупиняв свою роботу в Україні через революцію і війну. Тепер присутність тут американських волонтерів помалу відновлюється.
One of the things that we're very pleased
Мене потішило, що так багато волонтерів вибирають Україну. Могли б поїхати будь-куди, але приїхали сюди.
Оксана Лігостова, Руслан Дениченко для «Голосу Америки», Київ.